Скажемо слава нашому Господу. Ми проспівали цей псалом, він настільки вдохновляє. І такі слова, хоч мало сильних серед нас, но церква встроїться. Тому що Господь, Він любить серце смиренне, серце, яке любить Бога. І сам Ісус серед такого народу, браття і сестри, серед тих, які призивають ім'я Господнє, написано апостол Павел, от чистого серця. І благословений той чоловік, який направляє себе, <clears throat> як написано, хто любить чистоту серця, того друг і цар. І серед такого народу є Господь. Хоч мало сильних, хоч мало мудрих, хоч мало благородних, но в Ісусі Христі ми це все, браття і сестри, приобретаємо. В Ісусі Христі, коли ми вірою приймаємо Слово, яке сьогодні проповідано для нас, браття і сестри. Як апостол Павел говорить, Слово Христово да вселяється у вас як? Обильно со всякой премудрости. Потому что это Слово Божие, премудрость Божия, братья и сестры. И через це Слово, которое мы исследуем, де Христос и сказал, исследуйте Писание, ибо через него вы думаете иметь жизнь вечную, а оно свидетельствует обо мне. І тому то это слово сьогодні свидетельствует об Ісусі Христе. І блаженні ми, коли приймаємо це слово в своє серце, розтворяємо вірою, і Він дає сили, Він піднімає немощного, Він піднімає чоловіка того, який от чисто серце іде до Господа. Я буду прочитувати деякі місця із Слова Господнього, порозмишляти то, що Господь сьогодні хоче говорити до нас, Він говорить через своє Слово, браття і сестри. Воно живе і діюче, хоча говориться, воно в немощі, но я вірю, що воно встає в силі. Чому? Тому що воно производить в внутрішності нашій свою дію. Для чого воно послано сьогодні, браті і сестри, говоря до наших сердець. Я прочитаю, де пророк Ісая говорить такі слова: «И почнет на нем дух, на нем дух Господень, дух премудрости разума, дух совета и крепости, дух ведения и благочестия, и страхом Господним исполнится, и будет судить не по взгляду Не по взгляду очей своих и не по слуху ушей своих решать дело. Он будет судить бедных по правде и дело страдальцев земли по истине, и жезлом уст своих поразит землю, и духом уст своих убьет нечестивых. И будет препоясание чрес его правда, и препоясание бедр его истина. Друге місце я буду прочитувати, де говорить Іоанн, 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 який записав слова Ісуса Христа, де Ісус Христос, коли Він бесідував з Нікодімом, і тут такі слова: <clears throat> «Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. Ибо не послал Бог Сына Своего в мир, чтобы судить мир, но чтобы мир спасен был через Него. Верующий <clears throat> в Него не судится, но переходит уже, а неверующий уже осужден, потому что не уверовал во имя единородного Сына Божьего. Суд же состоит в том, что не Суд же состоит в том, что свет пришел в мир, но, люби, но люди более возлюбили тьму, нежели свет, потому что дела их были злы. Всякий, делающий зло, ненавидит света и не идет к свету, чтобы не, обр... не обнаружились дела его, потому что они злые. Я прочитав, браті і сестри, Слово Господнє, де Ісая, він говорить о том, що Христос, премудрость, которой наполнен Христом, Он буде совершать дело, тобто суд, Он дасть суд, справедливость дасть, верность дасть. Я прочитав, браті і сестри, що апостол Іоанн, описуючи це события, і коли він бесідував з Нікодімом Христос, ми бачимо, що він описує том, що так возлюбив Бог Сина, мир, що послав Сина Свого Единородного, дабы всякий верующий не погиб, но имел жизнь вечную. І я прочитав, де Іоанн говорить о том, що Бог не послав Сина в мир, щоб судити мир, но щоб через Ісуса Христа були люди спасенні. Но однако, читаючи Слово Боже, ми бачимо, де Ісус сказав, Ісус сказав, так, Ісус сказав, Ісус сказав, на суд пришел я в мир сей, чтобы видевшие, не видевшие видели, а видевшие стали слепы.
Кажеться, читаючи це слово, якби, получається, там Отець послав Сина не судить мир, а Христос говорить о том, що я на суд прийшов в этот мир, даби ті, які не бачать, щоб бачили, а ті, які високо про себе думають, вони сліпі, щоб стали сліпі. На суд прийшов. Браті і сестри, я не раз розмишляючи о цьому слові, це Слово Боже, воно істинно, і в нього нема противоречия проти одної другої. Есть, братья и сестры, читаючи Слово Боже, есть фізичний суд. І дай амінь, де Христос не прийшов судить мир фізично. Но ми бачимо, що перед Ісусом Христом був послан Іоанн Креститель. Для чого? Даби примирити дітей з батьками, батьків з дітей, з дітьми, виправили, що всяка долина, вона наповнилася, всяка гора, вона понизилась, криві путі, щоб вирівнялися. І прийшов Іоанн, і це правда для чого? А для того, щоб Ісус Христос, Син Божий, коли прийшов, Він не поразив землю прокляттям. Не поразив фізичним судом, браття і сестри. Тому Іоанн прийшов, і він проложував цей путь. І коли Ісус прийшов і каже, Отець не послав його, щоб судити мир фізично, но однако присутність Ісуса Христа свята, світ, який прийшов у мир, однако Він прийшов судити чоловіка, браття і сестри. І ми бачимо в Писанні, коли ми читаємо навіть сорок другу главу, що младенця там написано, і там говорить в чотирьох стихах, і говорить о том, що він буде совершати суд. Коли ми читаємо дев'яту главу, що там говориться, ко младенець дан вам, владичество на раменах його, йому наречуть ім'я і так далі. І там говорить, що і сядет он на престоле Давидовом, доколе, каже, не утвердит этот престол чем? Судом. О чем суд состоит? Если бы Бог судив би фізично сьогодні мир судами своїми, то б його вже б не стало. Но суд состоит, що прийшов свет. Свет прийшов, который освещает внутренность чоловіка. Слово, которое э, говорив Ісус Христос, Він говорив, это слово, я говорю, суть дух. Суть дух, который проникает, де Павел говорит, слово Господне, как меч обоюдоострый, оно проникает до разделения души и духа, суставов и мозгов, и оно судит намерение еще и помышление человеческое. И написано, нет твари скрыто от него, но все пред ним обнажено. И написано, и пред его очами мы дадим учет, братья и сестры. Потому это Слово Божие, оно истинно. І воно сперше чоловіка не судить фізично, но судить де? Во внутрішності чоловіка. Є Три напрямка суда. Есть суд, который есть фізичний суд, другой суд, который есть духовний суд, і третій суд, который не дав право Бог чоловіку судити чоловіка. Это не означає, що нельзя говорити истину. Нет. Судить чоловіка – это отправлять чоловіка куда-то, туда-то или туда, братья и сестры, судить чоловіка, сидить і уговаривать чоловіка. Но, однако, Бог дав сьогодні церкві право. Ми бачимо, браття і сестри, що Отець, Он судить діла. І він говорить, така, каже, такі слова, які дав в своє время откровення кому? Отець. Ісусу Христу. А ми бачимо, читаємо Писання Откровення, де Ісус Христос, Він дає откровення рабам своїм, чому надлежить бути вскоре. І послання церквам Він говорив от такі слова, каже: я вижу, добре в тебе є, каже, то, що ти ненавидиш, що ненавидиш? Діла Николаїтов, котрих і я ненавижу. Чуєте, браття і сестри, це означає то, що чоловік не осуждав чоловіка на гибель, но діла, які той чоловік творив, він осуждав. І це право дано церкві, яка являється столб і утверждення істини. Чому сьогодні многі змішали ці суди і говорять, легше сказати, не суди, і суди ним не будеш. Це є різні речі, браття і сестри, де я сиджу і осуждаю чоловіка. Примір, каже Давид, коли Іонафан прийшов, пророк до нього, і говорить йому, притчу розказує. І що Давид? В ревності достоїн що? Смерті той чоловік. Тобто я не маю права виносити на чоловіка смерть, що в ад ти йдеш, но однако по ділах і говорить діла, що эти діла, які ти делаєш, вони приведуть тебе до смерті. Де своє время Ісус Христос, даючи откровення рабам своїм і пишучи до Сардійської церкви, Він говорить такі слова, каже, ти носиш ім'я, будто ти жив, но ти мертвий. Тобто це слово проникає до чоловіка і говорить, почекай, по ділам твоїм ти мертвий. І Бог предупреждає і говорить, каже, і Христос говорить, каже, я не нахожу, щоб діла твої були совершенны пред Отцом моїм Небесним. Ви чуєте? Это слово проникає до розділення душі і духа, до мислів, до внутрішності чоловіка. І коли Іоанн вже говорить, каже, якщо серце наше осуждає нас, тобто серце осуждає нас за діла наші, да? То коль паче Бог. Тобто в внутрішності проходить суд, і коли этот суд проходить, тому що Слово Боже, воно проникає. Знаєте, сам Христос, Він говорив, я пошлю Духа Святого, Утешителя пошлю. І Він возвістить міру. Що Він скаже? Він о суді скаже, Він о правді скаже, Він скаже це все, він буде це говорити. А де він буде говорити? В внутрішності чоловіка. Він говорить сьогодні через своє живе і діюче слово до серця чоловіка, що ті справи, які ти робиш, осуждає Бог. І серце твоє судить, но ти успокаюєш себе тим, а нічого, я в довгий час в служенні, а нічого, я ходжу в собрання, а то, що каже Павел, каже, браття, смотрите, дабы вы не отступили от Бога живого. Яким образом, дабы не було в ком із вас серця якого неверного і лукавого. І порой це слово жизни торкається чоловіка, говорить, почекай, а як ти обманом ідеш? А як ти обольщаєш? А як ти неправду братям или сестрам говориш? І це слово жизни торкається на чоловік, та не, ну все в мене хорошо. Я же мудрий, я же мудріше всіх, я же вмію викрутитися і вийти. Але Бог, Він говорить своє слово, якщо ти не остановишся, то тебе ці діла приведуть до гибелі. І це слово іменно Ісус Христос, прийдя в мир, каже, я на суд прийшов в этот мир. Він прийшов на суд, і він слово жизни говоря, от Отца, він говорив цим людям, котрі думали про себе, що вони праведні, що вони вірні, що вони правильно служать Богу. Но коли Ісус Христос говорив о внутрішньому чоловіку, в їх внутрішній чоловік почав ворушитись. Чому? Почому приходила злоба, коли Ісус Христос говорив правду, браття і сестри? Он обличав мир о гріхе. Світ Он присвящав внутрішність, і вони не йшли ко світу, вони йшли до темряви, тому що діла були темні, діла неправедні були. А коли Ісус Христос говорив слово жизни і слово спасіння, Він вийшов на труд свій, і Він говорив, покайтеся, покайтеся, не робіть цього. Прийшов світ, прийшло спасіння. І ми бачимо, браття і сестри, люди возлюбили тьму, возлюбили неправду, потому що ісполняли похоть свого батька, котрий дьявол, він завжди говорив неправду. Браття і сестри, і говорить неправду. І коли людина слово істини відкидає, значить, вона порабощає себе іному господину, даже знаходиться в церкві, даже знаходиться, може виходити за кафедру, браття і сестри, даже читаючи Слово Божє, воно обличає даже його, но не придає чоловік порой значення до цього, но прийде час, де Бог скриє все скритое во мракі, светом освітить, який конець буде, браття і сестри. Потому ми, ми должны быть внимательны к слышанному и правильно в жизни своей направить, в чем состоит все-таки суд. Если сердце Каже, осуждає вас, то коль паче Бог. То мислі їх, каже, осуждаючі или оправдуючі. Знаєте, приходять до Ісуса Христа, приводять одну жінку, взятую в прелюбодіянні. І ми кажуть, вот, по закону Мойсея ви долж, ми должны побити її камнями. І Христос просто, я вже не буду цитувати це слово в слово, говорить, каже, хто із вас без гріха, перший кинь на її камінь. І знаєте, це слово, воно осудило де? Во внутрішності чоловіка. Этот світ прийшов в внутрішність чоловіка. І написано, що вони почали що розмишляти, почали шукати, що все-таки ми не лучше її. І написано, осуждає себе. Тобто обличає слово, ето їхні серця, вони уходили друг за другом, уходили друг за другом і ушли. І Христос, Він не оправдав її і сказав, так далі живи, і буде все добре. Ні. Но Він сказав, каже, більше що? Не гріши, більш не живи так. Потому что сегодня пришло в жизнь твою оправдание, но знай, если ты так будешь жить, то дальше прийде осуждение, это вечная гибель. Братья и сестры, почему и Павел, він говорить, о, если бы вы судили самих себя, то б не были, то если бы судимы были сами себя, то б не были б, каже, наказаны от Господа. А так, каже, наказуємося порой ми от Господа. Для чого? Щоб не быть осужденным с миром. Тобто, это последняя вершина или последний суд, который буде совершать Бог. І тому то это слово, которое сьогодні говориться до нас, воно направляє нас. І прочитаю ще таке місце, де апостол Лука став і сказав, де Ісус Христос говорив, і сказал Он: «О, если бы ты хотя в сей день узнал, что служит к миру твоему, но ныне это сокрыто от глаз твоих. Ибо придут на тебя дни, когда враги твои обложат тебя окопами, окружат тебя отовсюду и стеснят тебя отовсюду, и раз, разобьют тебя, и побьют детей твоих в тебе, и не останется камня на камне за то, что ты не узнал время посещения твоего». Это выносится суд, братья и сестры, вже фізичний Господом. За що? За то, що не узнал. За то, що Ісус Христос, світ був серед них і благовествував істину Божою, правду Божою, чистоту. Вони не взнали, вони не прийняли, вони не розтворили вірою, вони не пішли за Господом, коли це слово і осуждало їх, браття і сестри, вони озлоблялися і совершали дело, которое не должно было делать им, братья и сестры. Так сегодня, братья и сестры, Израиль – это приклад. Это сегодня слово жизни, оно живо и действенно, оно проникает до розділення душі і духа, воно судить. І воно сьогодні говорить, судить твої поступки і мої поступки. Бог говорить до мого серця, але питання стоїть, чи я прийняв сьогодні то, що Бог говорить. Я взнав сьогодні этот день посещення, коли Господь говорить нежною своєю любов'ю, браття і сестри, і в свій час апостол Петро, ісполнен Духа Святого, як п'ятдесят, день П'ятдесятниці, він возвіщає волю Божою, він говорить правду Божою, то, що Дух давав, він провіщував, він говорив, і він говорив о суді, браття і сестри. І написано, умолились сердцем своїм і сказали, що нам делать, мужья, братья. І ми бачимо, що Петро говорить, покайтесь, и да каждый из вас крестится во имя Иисуса Христа для прощения грехов, и получите дар Святого Духа. Братья и сестры, это слово, которое сегодня проповедуется, оно проникает, оно судит, Отец судит, Дух Святой судит, Сын судит неправильные действия наши, братья и сестры, и потому церковь, она должна судить неправедные дела. І сьогодні Господь, Він говорить до мого серця, якщо ти сьогодні почув це слово жизни, якщо ти почув і в серце глибоко, Дух Святий говорив до тебе, що діла неправедні, є виход, браття і сестри. Не ожесточите сердец ваших, как это в дни ропота, когда Бог говорив через Мойсея, через слово своє до Ізраїля, но не прийняли, но отвернули, но відкинули, не розтворили вірою. Так сьогодні, браття і сестри, хай не буде нас тих слідів Ізраїля, но сліди Ісуса Христа, які ведуть на Голгофу, тому що Бог дає завжди шанс чоловіку обратитися, тому що не дожидаємося суда Божія, а смиряясь перед величием слави Божої, чуючи, що Бог говорить через своє слово, совершаем цей плод покаяння, идя на Голгофу, потому що там жизнь наша, там спасение, там оправдание, там утешение, братья и сестры. Потому-то, братья и сестры, начинаючи це зібрання, ми будемо молитися і просити Божого благословення. Господу слава. Амінь.